Всім вам миру Божого. Нехай Господь вас береже на тому месті, де ви є. Зараз йде війна, і вона вже йде третій рік. Дуже багато людей, які загубили своїх рідних в цій війні, загубили своїх близьких. Хтось загубив дітей, хтось чоловіка, хтось брата, сестру. І дуже багато людей, які не можуть справитися з цією болью, і вони можуть заглушати оцю біль свою наркотиками, наприклад, спиртним, якимись депресантами. Ну, я хочу сказати, що нічого не може допомогти, ніякий врач. Врач, він може лікувати тільки тіло людини, но врач не може допомогти душі. У людини є душа, і вона вічна, і вона все помне, і тому її дуже важко справитися. І ми є творіння Господні, творіння Божі. Господь нас створив. І тому Бог, він краще знає, що треба лікувати в людині. В першу очередь це треба лікувати душу. І тільки Господь, Бог, може вилікувати душу. І тому Він говорить, що прийдіть всі до мене, і я вас всіх заспокою. І хто не має церкви, я вас всіх запрошую на воскресне онлайн-служіння, де ми будемо розбирати оці всі моменти. І напишіть мені в лічку, якщо хто шукає Бога, то я з радістю, з радістю вам допоможу. Амінь.